Перетворили невеличку кузню на цех для виготовлення станин для кулеметів та гранатометів. На Вінниччині місцеві ковалі з початком Великої війни облаштували майстерню, в якій виготовляють обладнання на фронт. Роботу організував місцевий суддя, який і координує майстрів. Як працюють, дивіться далі в сюжеті Вікторії Гетьман.
Висувається упор, за допомогою якого ставиться це все діло на плече і він не падає.
Коваль Віталій Стародуб показує станини, за допомогою яких військові другий рік нищать російське залізяччя. Каже, таких за один день можна виготовити до двох штук.
Ця станина, з нею можна працювати як із окопа. Сошки видвигаються, висота регулюється, там під рельєф підлаштовується. І плюс сюди вариться шарнір. В цьому місці вариться шарнір і ставиться на ту стійку. І можна працювати по шахедах.
Розробкою станин займався сам. У кузні ж їх почали виготовляти великими партіями.
Вони робочі, вони набагато легші за штатні, набагато кращі за штатні, дають можливість вести кучну стрільбу і прицільну стрільбу. Більшість противошахедних груп працює на наших стійках. Ми, напевно, зо три області покрили цими стійками.
За півтора роки роботи у кузні виготовили понад триста станин та майже сотню зачіпок для буксирування розбитих автівок.
Трохи щось пішло у нас не за планом. Ну нічого. Ця приспособа нас виручає.
Виготовляють у кузні і скоби для бліндажів. Лише за один день таких можуть зробити до тисячі штук.
Тепер буде у нас робота укріплення наших рубежів та бліндажів. Дуже дякую. Слава Україні!
Усе обладнання виготовляють безкоштовно. Запчастини ж купують за донати від місцевих.
Гроші можна заробити за тиждень, за два тижні, хай за місяць. Це ресурс, він заробляється. А життя людини, якій двадцять там, чи двадцять п'ять років, чи тридцять, їй потрібно дати це життя.
Якщо ми не вклинимося, кожен з нас, в роботу для наших хлопців, то нас може чекати плачевний результат. А так працюємо, віримо, надіємося, допомагаємо. Якщо не в зе ес у, то для зе ес у.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.